Я тут.
Все, повернулося, все.
Угу.
Ну, коротше, я тобі сказала, що це must have, і тобі 100% треба це подивитися, тому що це їбейше. Це одна з найприкольніших, ну, типу, серій. Я трошки шкодую, що коли я показувала тобі, що я, ну, типу, не те, що я не почала з цієї, а, знаєш, типу, ти прям зрозумів, в чому суть цього шоу.
Угу.
Але тут, дивись, тут кілька серій вийшло, і якась з них це подорож в минуле, я так розумію. Дивись, і ось ще одна серія. Та вже дофіга серій повиходило. І в якійсь кімнаті. Ось вони кудись залазять в якісь ці. Чому це все від мене скривало? <laughs> Дивись.
Мгм.
Ой. І де мені тепер це шукати? Мені що, самі перекладати чи що? <laughs> Люди, схаменіться.
Ну, сові переклад.
<laughs> Люди, схаменіться. От я все ще я не розумію цього світу, чому немає програми, яка от є ж оцей перекладач через фото в Google перекладачі, да? Чому немає програми хоча б платної, яка б можна було б виділити якусь частину екрану, і щоб вона, типу, сканувала текст і перекладала його?
Угу.
Да, вона б робила це фігово, але це хоча б було.
Сумно.
근데 만약에 양쪽 발이면
Ой, добре, брошка. Мені треба буде йти. Ой, куди я жмав? <laughs> Що ти?
Що? Ой, буду щось готувати, напевно.
Давай. Подивися Лісу, третій сезон.
Мгм.
<laughs> Якщо я знайду переклад цього сезону, я тобі скину.
Можливо. Якось.
<laughs> Дяка.
Давай.
Ех, брошка.
Попрощайся з хуманами.
Давай, брошка Хуман. Пока-пока. І тобі пока. Всім пока-пока. <laughs>
Пока-пока. До зустрічі.
До як?